Дід. Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали! Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі малі. Ці всі тримається він, розбавний ніколи не ні зліт. Як зустрічається кішка з собакою, Справа, звичайно, кінчається сваркою. Тішки, собака і кішка, зустрічаються. Справа, звичайно, так само кінчається. Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да. От іще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи. Я повинен першим прибігти. Ага, Юр, я перший, а так я. Як ти ему можеш їсти цю свою кашку? Та да я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй Давай краще у піжмурки гратися. Давай, Рапі. Два, три, чотири, п'ять, я иду шукать. Його то ти що? Це ж кішка, навіщо нам кішка? А навіщо собаки? Навіщо собаки? А? А? Ти не знаєш, Ну, я тобі зараз покажу. Так голосуєш, мій юний друже. Кішку проганяю. А чому? Це ж кішка. Навіщо вони кішки? Бодай вони всі пропали. W naszym domu czystota, czystota i piękność, a na sercu pustoszkość. Горе, ха-ха-ха, кішки пропали, та радіти треба. Откуди мій пяшка пропав. Пяшка. Пяшка, виходь свій чмок. не вийде він, захворів, лежить без. Чого не бере, все кашки просить, а де її взяти? Ну, це ми зараз. Це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні. Ми справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали. Джмелі? це гудючі й кусючі. Та навіщо вони вам потрібні? Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння. Що ж робити? Нехай повернуться сюди джмелі, тоді ми повернемося, зрозуміло. Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих чмелів. Дядечко чмилю, бу будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж. Воно то так. Тільки не можна ніяк. От якби ми ж із того лугу пішли, тоді б можна було. можна. А так ні. Там мише розвелося, а вони наші гнізди руйнують. От прожене їх, тоді і ми повернемося. Ну, сиямитю. Нехай собака знає. Вона нас не лякає. Вона не доважає. Я Бачу, мій юний друже, твої справи не дуже блискучі. Зовсім нікудишні Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всі на світі. А може, не треба? а? Ні, треба. Всі, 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 хто є на землі. Нам дуже потрібні, великі, малі. Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справді з мишами. Кішка. Так от, якщо ти хочеш, щоб Дашка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з Лужка. Вибачте. мне будь ласка. Давай, давай мы а? Давай, давай <звук> Ніяк Без чудес химерних і навіть без злих хижаків не нашернув, хто б що не робив на своєму віку солодкі медичі отруту гірку. Всіх-всіх-всіх, всі, хто є на землі, нам дуже потрібні великі і малі, всіх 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 всі, всі, тримає. Кішки без мишки і мишкам без кішки не краще не трішки. Трапляються чвари, не незгоди у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Ці сісті стоє на землі, нам дуже потрібні, великі, малі. На всі слізці тримається світ, про це забувати, ніколи не слід, про це забувати ніколи не світ, про це забувати.